Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами пограємось у гру, яка називається «Знайди зайве». Темою нашої гри сьогодні будуть продукти харчування. Подивіться, будь ласка, на зображення і скажіть, що тут зайве? Огірок, кабачок, кукурудза чи банан? Правильно, зайвим є банан. Прошу вас сказати, а що ж на цьому зображенні є зайвим? Так, дітки, тут ми обираємо за кольором, тому зайвим є виноград. Скажіть, будь ласка, а що ж зайвим є на цьому зображенні? Так, дітки, ви праві, це баклажан. А на цьому зображенні що ж є зайвим? Добре подумайте. Розумнички, дітки, це ж огірок, тому що він зелений, а все інше якого кольору? Правильно, жовте. Малята, прошу вас сказати, що ж є зайвим на ось цьому зображенні. Молодці, дітки, зайвою тут є капуста, адже вона єдина не солодка. Що ж є зайвим на цьому зображенні? Скажіть, будь ласка. Так, малята, на цьому зображенні зайвою є кукурудза. Скажіть, будь ласка, що є зайвим на цьому зображенні? Розумнички, дітки, на цьому зображенні зайвим є апельсин. А на цьому зображенні що є зайвого? Як ви вважаєте? Все вірно, малята, зайвим тут є зелений, гарний, свіжий огірочок. А зараз я дуже попрошу вас визначити, що ж є зайвим на цьому зображенні. Правильно, зайвою тут є груша. А зараз я прошу вас добре розплющити свої оченята і подивитися, що є зайвим на цьому зображенні.
Молодці, малята! Це картопелька, ви праві. Адже вона відрізняється за кольором. А що ж є зайвим на цьому зображенні? Серед капусти, огірка, яблучка і кабачка. Так, правильно, дітки, зайвим є яблучко. Дітки, скажіть, будь ласка, а що ж є зайвим ось тут, на цьому зображенні? Правильно, це гарбуз, адже він один помаранчевого кольору. Дітки, як ви гадаєте, а що ж є зайвим тут? Правильно, малята, тут зайвим є апельсин, адже він солодкий. Дітки, дякую вам за увагу. Бажаю гарного дня та чудового настрою. І дякую вам за те, що ви сьогодні погралися зі мною у цю гру.